Вірші Петра Маги,
Для всього світу Буча – це екзамен. Чи має право жити білий світ?
поезія Сергія Жадана,
Даруй нам свою любов, стискай лещата, тебе ж капелани вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно.
власні строки актора Дмитра Гриценка і режисера Олексія Гнатюка.
Скинули бомбу на будівлю драмтеатру у Маріуполі, де ховалися сотні мирних жителів.
Вистава «Тримаймося разом» від театру авторської п'єси «Концепція» торкнулася душі кожного глядача.
То, що ми тут пережили, то, що в Маріуполі пережили. Ну, це більше треба показувати е, на Європу, е, на Америку, щоб вони там дійсно це бачили, чи, про, про що ми проходимо.
Самі гарні враження, які можуть бути враження? За Україну боляче дуже, розумієте? Так що все буде в порядку, як кажуть, все буде добре.
Вони надзвичайні, тому що там істина і правда життя. А це для нас дуже важливо. Дуже важливо об'єднатись і перемогти.
Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика.
Так проникливо, бо актори не грають. У кожного своя історія, пов'язана з Маріуполем. Катерині дев'ятнадцять. Її будинок знищила російська бомба. Батьки ледве вижили.
Дуже важко, важко все це, про це казати, все це заново переживати. Але коли ти бачиш, що ти не сам з цією проблемою, коли ти бачиш, що люди тебе підтримують, і вони на тебе дивляться, ти ніби їм, ну, просто якась відрада така душевна. І мені це дуже подобається. Я заради цього виходжу на сцену.
Вистава на віршах сучасних літераторів відтворює події в Україні. Те, що сталося з містом Марії, це біль всіх українців, кажуть маріупольці.
Культурний фронт працює, маріупольська культура працює на підтримку своїх мешканців, на підтримку З С У, бо сьогоднішній захід мав на меті збір коштів для підтримки військових. Тобто на всі фронти, по всім напрямкам, так як можемо, ми допомагаємо.
Під час заходу було зібрано більше восьми тисяч гривень на потреби Зе Ес У. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.